Добрий день, друзі. Тут у моїх родичів маленький виноградничок. Тут чотири куща, там ще два. Вони не вкривні, це в місті тут. Тут не холодно біля будиночку, він не вкривається. І як порадив з Одеси один дядько, Садова долина, у нього називається його канал, що всі сорти мають плодоносити з першого брунька, ну не з першого брунька, з першої, там, другої, третьої, якщо їх можна обрізати на ріжки. Але я вирішив не ризикувати і зробив універсальну обрізку. Як бачите, десь там ріжки, але оставив і довгі лози, щоб вони прикривали всі місця. От бачите, от тут три ріжка, там четвертий, але отут от длинна лоза, довга лоза, а отут ще одна така довга. Я їх положу сюди вліво. Ну, це в мене тут ландиш виноград, там далі преображення, там, ну ще там, неважно які. Отут теж, бачите, гарно, мабуть, видно. Бачите, скільки ріжків, але є дві гарні лози, які я покладу поряд з цими ріжками. І буду надіятись, якщо буде плодоносити з ріжків, то я залишу їх. А може буде з цієї довгої лози буде плодоносити, значить, буду вже там вибирати, що не буде краще, де краще зав'яжеться. Отак от буду на всіх сортах по всьому році буду універсальну обрізку робити і на ріжки, і на довгу лозу.